Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якби сьогоднішнє Євангеліє розібрати і поділити їх всього лиш на маленькі фрагменти, то я думаю, що дуже багато акапітів нам би треба було зробити, бо воно сьогодні є дуже збагачене такими думками, які Господь Ісус Христос конкретизує. Бо, як казав на початку Святої Служби, впровадженні, що сьогоднішнє Євангеліє – це є продовження проповіді Ісуса Христа на горі Благословенства. І коли ми чули сьогоднішнє перше читання з книги Сираха, саме перше слова, які він звертає до нас, чуємо такі: «Якщо бажаєш зберегти заповіді Божі, то вони тебе стерегтимуть». Заповіді, які Господь Бог дав ще Мойсею тисячі і тисячі років тому. Вони були для Ізраїля дорогою. Ми можемо сказати сьогодні, зробити такий приклад, що заповіді Божі – це є такі дороговкази для нас. Як у водія є знаки, які допомагають йому в керуванні машиною, так само заповіді Божі є знаками для нас, християн, щоб жити як діти Божі. І це, дорогі брати і сестри, є мінімум нашого християнства. Мінімум заповіді. Але як же часто ми ці заповіді ковіркуємо, я так скажу, вибачте за мої слова, але змінюємо їх під себе, щоб мені було вигодно, щоб мені було комфортно в моєму житті. Буває таке, не завжди, але буває, що чую: «Отче, я ж нікого не вбив, я нічого не вкрав, я нічого не поганого не сказав». То, можна сказати, я є святий вже сьогодні. Пам'ятайте такий самий приклад, коли молодий хлопець приходить до Ісуса Христа і каже: «Ісусе, що я маю робити, щоб осягнути славу, Царство Боже?» Він каже: «Заховуй заповіді Божі». І тоді цей молода людина каже: «Від свого дитинства я вже це все роблю». А Ісус Христос тоді каже: «Залиши все і йди за мною». І тоді він засмутився, бо був дуже багатий, і треба було би багато чого залишити. Ісус Христос каже: «Залиши все, йди за мною».
Дивіться, як же заповіді Божі є стражею, вартою для нашого серця, для нашого розуму, для нашої волі, що ми, як християни, маємо твердий фундамент нашої віри і знаємо, що і як я маю робити, щоб осягнути життя вічне. Але сьогоднішнє Євангеліє, яке Ісус Христос нам дає, воно входить в глибину серця нашого. Воно йде туди, де є відчуття, де є думки. Церква католицька в катехізисі каже, що думки або відчуття людські, вони є в собі неутральні. Вони не є добрими, а вони не є злими. Тільки завжди, як знаєте, везде є но. Як вони нас ведуть до чогось доброго, то вони є для нас благословінням. А як моє серце, мої відчуття, мої думки ведуть мене до гріха, тоді вони є грішними. Бачите, що Ісус Христос каже? Якщо ти в серці своїм, в думці своєї скажеш на брата свого, глупець, глупий, дурний, уже з тобою все кінець. Як ти в серці своїм пожадаєш жінку, не робиш якісь події, але в серцю вже є проблема. І зараз задаємося питанням, і що далі робити? Бо так часто не контролюємо наші думки, не контролюємо наше відчуття, бо вони якось так автоматично приходять. Ні? Назовні стільки різних провокацій, я би так сказав, що людина не знає, куди дивитися і що робити. Але треба зробити ще одну помарочку, що знаємо, що коли добровільно, осознано ми це робимо, наприклад, розважаємо щось, тоді вже приходить матерія, чи це є гріх, чи це нема гріха. Тут і треба бути дуже уважним, бо наше життя, воно не є чорно-білим. Дуже добре було б, як воно таке було б. Наше життя є яскравим, кольоровим. І так само з нашими думками, з нашими емоціями. Воно не завжди є чимось добрим, хоча ми думаємо, я ж нічого не подумав такого поганого. Або наоборот, що наші думки чи наші емоції ведуть нас до чогось злого. І сьогодні Ісус Христос нам дає, власне, підсказки.
Як і що ми маємо робити, щоб, власне, осягнути це вічне життя? Щоб ми шукали згоду наперед сам з собою, насамперед. Сам з собою я мусю бути згодним. Я маю мати мир в своєму серці. Серце, яке є символом нашого внутрішнього життя. Серце, яке на сьогоднішній день може і є таким двояким розумінням, да? Бо от, наприклад, через день буде День Святого Валентина, везде вже сердечки, вже всі влюблені. Але чи це, дорогі брати і сестри, веде нас до чогось доброго, чи ні? Ніби таке неутральне свято, яке має допомогти людині розпізнати в собі правду. Але коли окунемося трошки глибше, до чого веде нас це свято, можна так сказати. Ісус Христос завжди старається бути настільки чистим, кларовним, простим. Ісус Христос настільки старається казати правду, може навіть і горьку правду, де ми не завжди будемо згідні. Бачите, що первосвященники і книжники завжди не були згідні з Ісусом. Тільки деякі, як Никодим, наприклад, який пішов ввечері вночі до Ісуса Христа і шукав ту правду, бо він був зацікавлений нею. І він пішов і питався Ісуса Христа, а більшинство не хотіли навіть чути. Як же це горько чути, дорогі брати і сестри, що навіть Ісус Христос, коли був тут і на землі, не всі Його змогли прийняти. І зараз задаймося питанням, я живу в 21 столітті, де Ісус Христос, як людина, як Бог людина, був уже давним-давно тут і на землі. Він залишив нам свій завіт. Але наскільки я можу прийняти ті слова, які Ісус мені залишив? Наскільки я можу залишитися і зупинитися і подивитися вглиб свого серця, наскільки я приймаю вчення Ісуса Христа? Дивіться, останні слова сьогоднішньої Євангелія. В ваших устах нехай буде так-так, ні-ні. Що крім цього, то все від лукавого. Я наскільки Ісус Христос каже конкретно, І Він хоче, щоб наша відповідь також для Нього була конкретна. Його заклик конкретний, моя відповідь конкретна. Господь Бог каже: прийди до мене, будь зі мною. А у нас які відповіді? Так, Ісусе, я буду з тобою, але не зараз, бо я маю родину, дітей, працю, бізнес, багато інших справ. От все це я рішу, і тоді я буду з тобою, Господи. Моя альтернатива життя. Ісус Христос каже: залиши все і прийди до мене. Для цього хочу, щоб кожен з нас, дорогі брати, зупинився, може сьогодні, може пізніше, і подивився, яке ж моє серце. Яке є моє серце на відповідь Ісуса Христа. Ми дуже часто сміємося, бо я сам є священником Пресвятого Серця Ісуса, серцанін. І ми завжди так сміємося між собою, що людям казати, да, коли йдеш на проповідь. Кажи про любов, кажи про серце, бо це є теми, які завжди близько для людини. І ми, як серцані, дорогі брати і сестри, власне, маємо цей культ Пресвятого Серця Ісуса, де через свої молитви, через Евхаристію, через адорацію стараємося вознагородити Господу Богу за всі наші свої особисті, але за всі гріхи цілого всесвіту. Відправляємо святу службу винаградзайонцю, винагороджуючу. Молимося літанію до серця Ісуса, до крові Ісуса, щоби Господь Бог відкривав наше серця, щоби давав нам цю свою любов, щоби ми були правдивими наслідниками цього завіту, який Ісус нам залишив. Що Його любов переможе все, що Його любов научить нас всьому тому, і що Його любов спасе нас. Бо пам'ятаєте, як останні події Ісуса Христа, власне, тут і на землі, коли Він висів на хресті, що Він розрішив, щоб йому пробили списом бок, і звідти потекла кров і вода. Що Він відкриває своє серце для нас до самого кінця. І зараз, дорогі брати і сестри, Ісус очікує від нас також того, щоб ми жертвували, щоб ми офіровували свої серця для Нього. І тоді ми, дорогі брати і сестри, будемо як цей молодий хлопець, який знає заповіді, Але він засмучений зостався. А ми, коли пожертвуємо своє серце, свій розум, самого себе Господу Ісусу Христу, то осягнемо це спасіння, до якого покликав нас Ісус Христос. Амінь.